Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційний відеоогляд моїх поповнень за минулий тиждень. Тиждень був доволі цікавий, насичений. Були монети, були банкноти, марки, конверти. Одним словом, було багато чого цікавого. Ну і почнемо, напевно, давайте із новин. Ну і головною новиною, як на мене, за минулий тиждень була ось введення в обіг нова поштова марка, точніше поштовий блок від Укрпошти. Укрпошта завжди поруч з вами. Це у нас продовження серії «Героїчні професії». Зробив я ось такий конверт. Якщо є бажання подивитися більш детальний опис, огляд, одне із моїх минулих відео за минулий тиждень. Введення у нас було, ось як ми бачимо, 2 лютого 2024 року. Це перше у нас пошло перше погашення, яке було в місті Полтава, ну, у 2024 році. Ось бачимо, таке воно має вигляд. Ну, якщо цікаво, подивіться одне із моїх минулих відео. Ну а тепер одна із давно забутих рубрик. Давним-давно я показував вам конверти різні, які мені приходять. І ось Свято-Троїцький собор, місто Чернігів. Здається, так він називається. Адреси ховаю, ось таке зображення, художній конверт. І що саме цікаве, ось тут були такі марки з Великоднем. Це в нас марки 93-го року і 2022. Доволі цікавий конверт, я його збережу. І буде він в мене зберігатися в мене в колекції. Не буду його там відпарювати щось, відділяти від нього марки. Далі, наступне поповнення, теж конвертів ось отримав від Медведича. Це у нас Роберт Трухілля. Хто зна, хто ні, робить він свої авторські конверти там. І ось їх розсилає всім колекціонерам України. Ну, доволі цікава тема. Так, це що відноситься до конвертів. Ну, а тепер давайте перейдемо до того, що ж я купував. Ну і почнемо із НБУ. Придбав ось такий буклет, він в мене вже є. Це взяв на обмін, на повтори. Не знаю. Хоча я не думаю, що в найближчий час вони стануть дуже-дуже дорогими, тому що їх досі можна здається придбати. Ну, чесно, не провіряв. Ну, але доволі популярні, їх можна легко придбати. Далі, разом з цим є банкнотою взяв ось таку монету волонтери. Це у нас 5 гривень 23-го року, теж серія «Героїчні професії». Ну, це вже обмін, продаж. Ну, хоча в мене є принцип, я монети продаю через 2 роки. Тобто це монета 23-го року, тому я її буду продавати вже в 25-му році. Ну, а ця брав банкноту для довісу. Далі, це вже брав в інтернеті, коштувало мені 20 гривень. Ось така десяточка. Так, це у нас остання десятка 23-го року. На даний момент це крайній випуск. Ось із десяток командування Об'єднаних сил ЗСУ. Ось бачимо, 10 гривень 23-го року. Так, поповнила мою колекцію. Ну, доволі цікавий такий ось герб, шаблі.
Є таке діло. Далі. Давним-давно сидів я на монетах іноземних, і одна із моїх любимих була країн — це Перу. І ось один соль 23-го року. Щось я в останній час підзабив на цю тему іноземних монет. Не знаю, можливо, буде в наступних відео, ми все частіше і частіше будемо їх бачити, тому що вирішив, що треба все-таки добити старі серії. Не знаю, вдасться це мені, тому що з однієї сторони хочу збирати і марки, і хочу старі серії позавершувати, тому що, ну, якось лежать, треба завершити, почати. Ну і теж одна із продовжень серії, які збирав, це монети ось Китаю. Дуже вони мені подобаються. Це у нас 5 юаней, здається, теж 23 рік. Так, 23 рік. І це щось пов'язано з китайським театром. Ось така кольорова монета з печаттю, стампопечать. Ну, можливо, це просто якась наклейка, чесно, не знаю спосіб виготовлення, але доволі-доволі красива монета. Доволі цікава історія була з цією посилкою, тому що купив я цю монету за 100 гривень, коли всі продають від 150, думав, все, клас, повезло, а не тут то було. Моя посилка прийшла на те відділення. Ну, хтось скаже, та що страшного, взяв, поїхав на нове відділення, але хочу сказати, відділення, на яке воно прийшло, було в такому незрозумілому місці, та й по часу не було зручно, прийшлось замовити переадресацію посилки. Прийшло воно на моє відділення 50 гривень, тому, можна сказати, хотів зекономити, але все одно ті самі 150 гривень заплатив. Далі, хто в курсі, хто ні, в 23-му році всім власникам філабонементів ось прислали такі листівки. Респект за філабонемент. Побачимось у 24-му році. Як на мене, це мало б стати щось таким типу ексклюзивом. Типу, всі бажаючі, хто має філабонементи, могли б їх отримати, тільки власники. Але Укрпошта подумала і знову кинула власників філабонементів. Ну, не перший і не останній раз. І ось продає їх тепер по 20 гривень. Як на мене, це, ну, звісно, так, я б хотів, я з радістю його придбав, поповнив свою колекцію, але, як на мене, це був кидок, черговий кидок від Укрпошти, тому що, як на мене, ця річ мала бути ексклюзивна тільки для власників філабонементів. От тоді б це було дійсно щось цінне, рідкісне. А так, <laughs> 20 гривень і той, хто там, здається, скільки там абонементи коштує, 400-500 гривень. Ну, хоча подивимось, що буде в цьому році. Тому що всі ми знаємо за філабонементи, всіх свої думки з цими ексклюзивами. Ну, хто знає, у нас ця марка теж. Там був ексклюзивний випуск із надпечаткою, без перфорації, 30 років Укрпошти. Ну, то вже таке діло. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до самого-самого цікавого. Ну, як на мене, це марки.
Придбав ось такий блок «Славетні роди України». Це один із трьох блоків. Один у мене вже був, другим я поповнив свою колекцію, і третій десь, здається, їде до мене в дорозі. Ну, прийде час, теж його отримаємо. Це у нас блок 2014 року. Так, це у нас хто тут? Терещенки. Здається, навіть є монета Грід Терещенків. Чесно, немає в мене, вона, здається, в сріблі. Там декілька, 4 чи 5 монет «Славетні роди України». Ну, ось, бачимо, рід Терещенків. Ну, зберу всю серію з трьох марок, обов'язково зроблю огляд. Ну і ось показую зворотню сторону, щоб ви зрозуміли, які розміри цієї марки. Я, якщо чесно, не звертав уваги, коли дивився в інтернеті, в каталозі. Але ось бачимо, що вона дуже-дуже така маленька. Ми бачимо ось мій палець, вона навіть як мій палець, може сантиметр плюс-мінус. Ось такий блок. Далі ще ось такий блок. Тут блок у нас із одної марки. 775 років. Свято-Успенська Почаївська лавра. 15 рік. Ну, доволі цікавий блок. Ну, сказати більше нічого за нього, це просто поповнення. Ну, для довісу брав. Ну, але якраз той блок, якого в мене нема. Ну і взяв ось такий аркуш. У мене такого аркушу не було. Хоча могла бути монета, чесно, не пам'ятаю. Це у нас аркуш 17-го року, Укроборонпром, Ан-178, 5,50. Ось такий аркуш, тема військова. Там доволі цікава серія, там є танки, там щось кораблі. Ну, одним словом, теж зберу всю серію, обов'язково зробимо огляд. Так, тепер КПД. Придбав я ось такий цікавий КПД, дуже мені сподобався. Захист природи, пелікани. Це у нас КПД 2007 року. У мене є і марка, от не пам'ятаю, мене здається, чи не ця. Мабуть, щось я наплутав, напевно, у мене тільки марка, а там ще аркуш доволі цікавий. Ну, маємо ось таку в колекцію. Давайте подивимося зворотню сторону. Ну, бачимо, тиражів немає, ну, але бачимо замовлення 2007 року. Укрпошта. Доволі цікавий такий конвертик. Сподобався мені. Ну і давайте трохи пробіжимось по марках. Це у нас марки 2000-х. Добиваю тему 90-х, чи там 98-й, 99-й трошки залишилось. Ну, але якось так нічого сьогодні не надивився 98-го. І тому ось взяв 2000-й, 2001. Перша, це у нас ось 50 років Всесвітня метеорологічна організація. Номінал 30 копійок. 2000 рік. Далі. Петро Прокопович. 2000 рік, теж 30 копійок. 2000 30 копійок. Національна філателістична виставка Донбас, Шахтарський край. Чуть не прочитав Шахрайський край. <laughs> Ну, нічого страшного. Так, і ось остання марка на сьогодні. Це ось український футбол, 2001 рік, 50 копійок. Ось така цікава марка. Ось такі цікаві 4 марки. Сьогодні поповнив свою колекцію. Треба буде їх після відео розкласти по альбомах. Якщо чесно, зараз велика біда. Доволі багато матеріалу, який ніяк розкласти. Ну, одне таке питання до моїх підписників, хто збирає Україну, як ви ось зберігаєте аркуші? Чи ви спеціальні альбоми, чи у файлах, там якось до паперу його чіпляєте. Ну, доволі цікаво там подивитися, почитати, як ви оформите саме аркуш. Тому що марки то зрозуміло, в альбомі розклав та і все. А от аркуші, тому що три аркуша і все, альбом закінчився. Ну, грубо кажучи. Ну, хоча, може, хтось збирає просто так верхні листи. Ну, я думаю, от цікава думка тих, хто збирає повні аркуші, як ви їх саме зберігаєте. Ну, особисто для мене це цікаво. Ну і також конверти. Ось конверти, тому що, якщо чесно, в одному із відео я там показував свій огляд за 23 рік і за 22-й, не пам'ятаю, показував чи ні, ну, треба, можливо, з часом зроблю. І от там було питання зберігання їх. Ну, якщо чесно, от конверти і аркуші — це досі для мене велике таке питання, як же ж їх правильно зберігати. Ну що ж, на цьому все. Здається, всі свої поповнення я згадав. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!